Мешканці Івано-Франківська декларують минулорічні доходи. В центрі обслуговування платників податків уже помітні декларанти. Попри те, що деклараційна кампанія триватиме до першого травня, близько сотні івано-франківців уже прозвітували в міській податковій інспекції про власні заробітки і майновий стан. Як правило, декларація подається до органу Де Ф С особисто платником за місцем проживання. Між тим, як зазначають податківці, особливістю цьогорічної кампанії є те, що декларанти Пе Де Ф О можуть заповнити і направити до податкової декларацію в електронному вигляді. З цією метою на єдиному веб-порталі Державної фіскальної служби працює спеціальний сервіс декларування онлайн.
Подати декларацію про майновий стан і доходи необхідно, якщо фізичною особою у дві тисячі чотирнадцятому році отримувались такі доходи. Від осіб, які не є податковими агентами, від фо-, від фізичних осіб або нерезидентів, наприклад, дохід, отриманий від фізичної особи за надання нерухомого майна в оренду чи суборенду або житловий найм. Доходи, з яких не утримувався податок на доходи фізичних осіб при їх виплаті, але які не є звільненими від оподаткування, наприклад, інвестиційний дохід, отриманий в результаті операцій з цінними паперами, непогашена частина податку з суми, наданої під звіт при припиненні трудової діяльності. Доходи, які виплачувалися платнику податку двома або більше податковими агентами лише у формі заробітної плати або інших виплат і винагород у зв'язку з трудовими відносинами та за цивільно-правовими договорами, і при цьому загальна річна сума таких доходів перевищувала сто двадцять розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року, у дві тисячі чотирнадцятому році сто сорок шість тисяч сто шістдесят гривень. Також іноземні доходи фізичних осіб, що є громадянами України та працювали тимчасово або постійно за кордоном. Декларація про майновий стан і доходи подається до Центру обслуговування платників за місцем реєстрації фізичної особи до першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року.